Не можу знайти місця, де нам з вами поспілкуватися. Сонечко якось так цікаво стає навпроти мене, то я пів мене на сонечки, то більше. <laughs> В общем, не можу ніяк знайти так, щоб і картинку вам показати дуже файну. Ви подивіться, яка краса. Ось там рибка, це, до речі, мій знак зодіака. Напишіть в коментарях, якого знаку зодіака ви. Буду шукати. Тут у нас парк, я вийшла трошечки добити свої шаги, тому що, ну, ви знаєте, вчора, позавчора такі масові, вчора була масова атака, така повітряна атака ракетами. Вчора я не ходила, а сьогодні вирішила, поки перед атаками оціми, так, сьогодні теж буде дуже складний, насичений день. Я вас дуже прошу, бережіть себе. Сьогодні теж була дуже довга повітряна тривога, ви це бачили самі. І в цей час я вас дуже прошу, не нехтуйте, не нехтуйте, тому що ворог розуміє, що він слабий. Він розуміє, що пасущі наші хлопці його не пропустять, але ж, ну що, слабкий і робить те, що кидається ракетами і при цьому знущається з мирного населення України. Тому я вас дуже прошу, ви розумієте, з якою підлістю ми маємо справу. Я вас дуже прошу, бережіть себе, бережіть своїх близьких. І якщо звучить повітряна тривога, не нехтуйте, не нехтуйте цими звуками, тому що це може спасти вам життя. Боже, яке файне місце. Тут так світленько, а я чогось там стояла в тіньочці. І ви прекрасно розумієте, що саме в той час, коли ви сховаєтесь, ви можете спасти життя собі і своїм близьким. Тому не нехтуйте, не нехтуйте цим. Що я, дівчата, до речі, я опублікувала відео, в якому поділилась однією, був мурал в моєму місті, і там дуже красиво, дуже так красиво. Хотіла, щоб цю красоту побачили, але ж, ну, трошечки, трошечки не учла, скажімо так. Тому я вам дуже дякую, коли ви почали писати коментарі, я цього навіть не помітила. Ну, зараз військовий час, це може бути чревато, так? Поэтому я вам дуже вдячна, що ви мені так обозначили це все. 90 чоловік подивилось це відео. Я його видалила, тому що, ну, дійсно, це може бути небезпечно. І зараз, якщо я зможу там трошечки відредактувати, все ж таки я хочу, щоб ви його побачили, щоб ви подивилися, яку красу малюють українці. Ось дуже хочу, щоб ви це побачили. І також там є така історія «Щука з Кременчука». Ви, хто встиг побачити назву того відео, яке я видалила. Ну, в общем, я хочу, щоб ви це все побачили. В кінці відео я обов'язково з вами постараюсь відредактувати і показати.
Що я вам хочу сказати, дівчата? Вчора я ось так замислилась над тим, що ви пам'ятаєте 24 лютого, да, які ми були налякані, які ми були, ми не розуміли, що коїться. Зараз ми розуміємо, що ми маємо справу з підлим сусідом, який чинить отакі безчинства, кидаючи по мирному населенню ракети, по людям, по жилих кварталах. Вони воюють не з військовими, вони воюють зараз з мирним населенням. Ви бачите, ну ось такі правила війни у цієї людини. І що маємо, то маємо. І ви знаєте, коли вчора ось, ну, це все сталося, да, така масована ракетна атака, до речі, і сьогодні теж те ж саме було. Я знаю, що багато областей, на жаль, були прильоти, але завдяки нашим хлопчикам, нашим котикам, вони працюють. Вони працюють, щоб як можна менш було прильотів, ну і всього іншого. І ви знаєте, я ось хочу закінчити думку, коли 24 лютого це все почалося, ми були налякані, ми були страшно, я була страшно налякана, тому що було, по-перше, непорозуміння, як таке можливо. У мене не було страху перед ракетами, так, перед цими взривами, а в мене був жах, скажімо так, як так, як таке можливо взагалі. І ви дивіться, люди тікали, да, була паніка, була страшна паніка, люди тікали, все життя складали в один рюкзачок і тікали. Ну, ви все це пройшли, все це ви пам'ятаєте. Але ж вчора в мене така була асоціація того, що ну, було таке, як 24 лютого, да? Теж масована атака. Тоді я вам розповідала, що як я зустріла 24 лютого, ми з вами в середу провели ефір, ну і в четвер зранку це почалося. І коли ну, в мене лежав телефон, я його вимикаю на ніч, ну, ставлю на беззвучний. І коли я прокидала, задзвонив будильник, я ночувала у мами, і задзвонив будильник, і я бачу там чи 12, чи 15 було пропущених від моєї подруги. Здивована, що вона так рано, ніколи вона мені так рано не дзвонила. Чи ми зараз більш частіше зустрічаємося, ніж мирний час, тому війна нас так зблизила, можна так сказати. І коли подимаю трубочку, а напередодні, ось в середу був ефір, і перед ефіром ми зайшли в кафе з дівчатами, ось цією подружкою, ще з однією, і ми спілкувалися, так, ми переймалися, переживали, що, як, ну, як розмови жіночок. Ну і ось вона дзвонить зранку і каже: "Лена, війна". Я спросоння, я не розумію, кажу: "Та яка війна, що ти мелиш? Яка війна? Що ти мелиш?" І вона каже: "Лена, війна, набирай воду, все, які запаси є, все складай, все, щоб було, і саме головне, набирай воду".
І ви знаєте, цей день, да, ми були налякані, я була налякана, але ж ось вчора, коли була така масована атака, ви знаєте, мабуть, ні страху не було, да, ні тікать кудись, ні. Була навіть такі смішані відчуття, але не було того страху, який був 24-го. І ви знаєте, коли в мережі почали з'являтися відео, коли люди сидять в бомбосховищах, в метро, ховаються від ракет, і вони співають. «Ой, у лузі червона калина», ой, хлопець один, там теж було таке відео, показували, він навчається на акторському мистецтві, каже: «Українці, а можна я вам зараз зачитаю вірш? Я навчаюсь на актора, і ну, це буде моя така репетиція». Ну, люди дійсно, да, і хлопець читає на українській мові цей вірш. І ви знаєте, наскільки було запущено більше 100 ракет вчора. І наскільки українці, вони показують, що вони налякані, але вони не зламні. Не було того, знаєте, як ото в перші дні, так, люди тікали, люди бігли. Але люди розуміють, так, вони розуміють, з ким вони мають справу, і вони розуміють, що вони на своїй землі. І наскільки ось розпирає така гордість за своїх земляків, за українців, на яких кидають ракети, а вони співають «Ой, у лузі червона калина». Ну, я думаю, ви це бачили, да? Це не постановочні якісь кадри, якщо ви хочете зараз написати, що це постановка, що це фейки. Ну, я не бажаю, щоб ви бачили, щоб коли вас будуть запитувати, щоб ви казали, що це фейки. Я вам цього зовсім не хочу бажати. І ви знаєте, наскільки аж розпирає оця гордість за свій народ, які вони незламні. Я вам теж кажу, завжди кажу, ми незламні. Ми з вами опинились в такий час, ми живемо, на жаль, ми живемо в такий час, коли треба наші, скажімо так, предки, вони виборювали незалежність нашої рідної неньки України. Наші прадіди виборювали її. І, на жаль, на наш вік випала оця доля, щоб наші діти не жили в війні, щоб наші діти росли під мирним небом, наші онуки, наші діти. І ну, так сталося, так сталося. І ще я хочу, знаєте, зауважити вашу увагу, звернути, точніше, вашу увагу на те, що не треба держати ненависть. Ненависть, я вам казала, що які відчуття? Страху нема, є злість, є ненависть. Але коли ти заглублюєшся, так, от цю ненависть, так, ти з'їдаєш сам себе. Ненависть – це такий гріх, я вам казала про це в тому відео, так? Краще направити цю енергію на більш моліться. Моліться на молитви. Треба допомагати нашим хлопцям, нашим захисникам. Треба допомагати людям, які знаходяться в цих жахливих умовах на тимчасово окупованих територіях. Треба молитися, треба, ну, от старатися Все таке позитивне, мабуть, це не те слово, яке буде зараз умісно. Да? Ну, треба, від тебе повинно йти добро. Я не кажу на отих катів, на отих фашистів, які напали на нашу землю. Ні. Треба берегти своїх рідних, треба молитися за наших хлопців, так, молитися за свою родину, за своє місце, за свій дім. І коли ненависть, вона сидить внутрі і вона з'їдає і руйнує нас з вами. Тому давайте переключимо, скажімо так, увагу. Я сьогодні звернулася до вас. Доброго дня, я з України, хоча дні, та вже майже 287, 8, да, днів уже у нас недобрі. Але я хочу сказати, що прокидайтеся і кажіть доброго дня сонцю, небу, птахам. І от чим ви будете наповнені, так, і воно буде і притягувати тоді саме-саме найкраще. Ну і молитва. Молитва нашим хлопцям буде легше боротися з цією напастю, яка напала на нашу землю. Напасть напала, да, і такий каламбур получився. Але ж таки це так і є. І нашим хлопцям буде набагато легше, бо ми молимось за них. Бог буде їх оберігати, і наші молитви обов'язково їм допоможуть. Все, мої рідні, зараз попробую вставити кусочок того відео, яке я вам дуже хотіла показати. Сподіваюся, що в мене це вийде. Дивіться, який у нас доброго дня. Я з України, я рада вас вітати на своєму каналі. Дивіться, які в нас легенди Кременчука. Крюківські вареники. Далі. А ну, Ярик, іди, бо я не бачу.
А що це?
Ну, от крюківські вареники, далі.
Ну да, крюківські вареники, голуби ізюмської породи, котик Велес, Кременчуцький трамвай у нас працював от, в 1899 році.
Дальше голуби. Отак. У нас так, Успенське. Так, Успенський собор.
Ну, у нас на Успенський собор стояв на площі.
Це в нас за щука. Ну, прочитай.
Ну, це наша щука.
Так, пливе щука з Кременчука.
Кременчука.
Ану, тече.
Тече собі стиха, хто не знає за кохання, той не знає лиха. Пливе щука з Кременчука, луска на неї сяє, хто не знає за кохання, той щастя не знає.
Ось так, далі.
Ось так.
Лелека Гриша у нас є.
Да. Чумаків нарисували. У нас в Кременчуці закінчення чумацького шляху було. Тобто з Криму, і коли чумаки везли сіль, то закінчився їхній шлях тут, в Кременчуці. Тут були великі склади з сіллю, куди завозили чумаки сіль.
Угу. Ну, продовжуйте вже сьогодні.
Ну і гетьман у нас такий був кременчуцький Марко Жмайло, він гетьман Запорізького війська був.
Марк Жмай.
Прославився в Кураковській битві.
Да, так що ось такі.
Ну і круг хранителю. Ворон круг хранитель такий.
Угу. Це вчора чи позавчора, да?
Ну вчора нарисував.
Вчора нам рисували цей мурал, намалювали.
Намалював.
Дивіться, які красиві. Легенди Кременчука.